Всім вітання з Хмельниччини, 21 травня. Сьогодні у нас вже наповну квітує акація, щось навіть виділяє. Ріпак на цьому місці, можна сказати, пройшов майже безслідно. Ну, плюс був в тому, що бджіл не потрібно було годувати. А так, по меду, можна сказати, майже нуль. Хотів би підняти тему роїння. В цьому році, ну, просто бешено рояться бджоли в наших краях. Причому такі цікаві ситуації, коли ти робиш певні операції. В моєму випадку це я забирав матки, щоб вони не роїлися, бо продаєш бджолопакети. Даєш туди маточники, вони не хочуть гризти свої, тримають матку, хочуть летіти. Десь там беруться незрозуміло які маточники, навіть після того, як ти зірвав. Таке відчуття, що вони в когось крадуть ті яйця, щоб з них закласти маточники і полетіти. Тому напишіть, як у вас з цим ситуація. Ну і вже декілька днів тут акація виділяє. Хочу показати, така цікава картина. Заповзалась бджола. Доволі сьогодні також трутень. Ну, скоріш за все, це стара, певно, тому що вроді би як ріпак не обробляли. Ну, трошки є мертвої, це обробляли ріпачок. Ну, не критично, перед цим якось. Отак повзає бджола по міжряддях. Ну так, доволі її багато, вона пропадає, десь повзає трутень. Ну, грішу на те, що це просто бджола на взятку підношується і, ну, це може бути і не так, можливо, щось і покропили.
Вихователька нічого не хоче робити, не хоче летіти на акацію. Або вона слабо виділяє, або вони просто без матки і нічого не хочуть робити, тому що сусідня сім'я вроді би працює. Ріпак, якщо видно, вже майже не жовтіє, вже все. Там видно акація, саме на піку, в розпалі. Ну і погода сприяє, є якісь приноси. Ну і вже там дивився, сьогодні з'явилися перші плідні матки по нуклеусах. Все як положено. В сім'ях, де я забирав матки і продавалися бджолопакети, матки в цьому році не хочуть вчасно облітатися, вони їх притримують. Причому такі фокуси, що там вчора літав в рій сім'ї, з якої я забрав матку, і в сім'ї я не знайшов нічого. Чи вони просто полетіли з тою, що я їм дав, вийшла з маточника, чи вони повернулися, ну не знаю. Я перелопатив, нічого не знайшов, тому по роїнню рік досить цікавий. Ознака того, що матка облетілася і сіє, гарно відтягують вощинку. Облетілася перша в цьому сезоні партія маточок. Сіють.
Так як на вулиці вже потепліло, максимум це до 10 бджіл. Всім дякую за увагу, всім пока.